Керівництво Слов'янського державного педагогічного університету разом з відомими художниками та фотохудожниками вирішило організувати виставку фоторобіт, аби продемонструвати таланти молоді. Така виставка проходить тут вперше, але організатори пообіцяли не востаннє.
Выставку мы вот такую студенческую, открытую выставку с участием школьников затеяли впервые. И огромное спасибо всем участникам за то, что предоставили свои работы.
Творчий конкурс не випадково пройшов в стінах університету. Юрій Савченко, член журі, згадує. Його учнем був і Сергій Чуйко. Тому Юрій Григорович впевнений в тому, що на проведенні конкурсу і фотовиставки художня робота в університеті не повинна закінчуватися.
Воспитательная работа, дети, которые занимаются фото, это уже хороший, это шаг для творческой работы.
В складі журі конкурсу були також слов'янський художник Сергій Сметанкін, краматорські фотографи Павло Кожевніков і Ірина Подушко та викладач університету Наталія Бондаренко. Кожний з них вклав в цей проект немало зусиль, тому сподівається і на його продовження.
Это та проба объектива, которая позволит людям теперь посмотреть, что они могут добиться на следующем уровне. Это не касается только фотографии, это во всем так. Люди попробовали то, чтобы увидеть, где у них какие недостатки, какие преимущества, какие достоинства, что нужно использовать, от чего нужно отказаться. Вот на это нужно смотреть. То есть это люди и оргкомитет стали на тот путь, который, дай бог, чтобы у них был традицией.
Як і будь-який конкурс, цей також має переможців. Перше місце одноголосно посіла семикласниця Анна Аматьєва, друге – Олексій Літвінов, третє – Катерина Лень. Нагородою їм буде участь в міському фотоконкурсі. Інші учасники отримали грамоти, а дехто ще й навчання в Краматорській фотостудії. Для найменшої учасниці конкурсу Анни Аматьєвої цей конкурс перший, але гарантовано не останній.
В этих фотографиях я выразила свои переживания, ну, свою душу, можно так сказать даже, то, что у меня внутри.
Наступний фотоконкурс проводитиметься в вересні і, на відміну від цього, буде тематичним. Він буде присвячений історії Слов'янська і університету.